Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте подкаст «Таємниці Польщі». І з вами я, пані Польська. Тут ми мандруємо країною, не лише у просторі, а й у часі. Слухаємо легенди, розкриваємо історичні таємниці і намагаємося зрозуміти, чому Польща така особлива. Сьогодні я запрошую вас до моря, бо де море, там завжди з'являються легенди. Ми переносимось у Ґдиню, молоде портове місто на Балтійському узбережжі. На перший погляд у ньому все сучасне – кораблі, набережні, кафе, туристи. Але достатньо подивитись на туман, який опускається на воду, щоб відчути, за цими хвилями стоїть щось більше. Тож вмощуйтесь зручніше і давайте послухаємо історію про русалок та проклятий корабель, що блукає Балтійським морем. Ґдиня – місто відносно молоде. Воно з'явилось на карті лише у 1926 році. Та селище рибалок існувало тут значно раніше. Люди жили біля моря, працювали на морі і боялися моря. Балтика завжди здавалась суворою, узимку холодна і темна, влітку примхлива і небезпечна. І здавна люди вірили, що хвилі мають власну волю, а глибини населені істотами, які можуть як допомогти, так і нашкодити. Балтійські племена приносили жертви воді, залишали хліб, рибу або мед на березі, бо якщо не задобрити море, воно забирає своє. Кажуть, біля Ґдині з'явилася русалка, така прекрасна, що рибалки забували про власних наречених. У неї було довге зелене волосся, очі, як морські хвилі, і голос, від якого тремтіло серце. Вона закохалася в молодого рибалку, бо він одного разу врятував її з тенет. Щоночі вона співала йому з глибини, але юнак обрав іншу, дівчину із села. Русалка не витримала. У ніч весілля вона підняла шторм, який забрав човен нареченого разом з екіпажем. І відтоді, кажуть, якщо почуєш спів уночі, тікай із моря, бо це русалка вимагає жертви. Але є в Ґдині ще страшніша легенда. Це історія про корабель-привид. Його описують по-різному – чорний вітрильник чи іржавий військовий корпус, але завжди він з'являється у тумані і зникає без сліду. За переказами, колись польські моряки зрадили свою батьківщину, погодились продати військові секрети ворогам за золото. Та море не прийняло їхньої зради. Піднялася буря, і корабель пішов на дно. Але душі моряків не знайшли спокою. Вони приречені вічно блукати Балтикою, з'являючись лише тоді, коли Польщі загрожує біда. Старі рибалки казали, що бачили його в 1939 році, коли почалася Друга світова. Також бачили у 1980 році, коли країну охопили криваві страйки.
А наймоторошніше звучить легенда пророцтва. Поки корабель-привид ходить Балтикою, Ґдиня стоятиме. Але коли він востаннє піде під воду, море проковтне місто. У Ґдині досі можна почути від старих моряків: «Не жартуй із морем, бо море слухає». Кожна дрібниця для них знак. Крапля води на палубі, сльози русалки, ламке весло, гнів глибини, нічний крик чайки, душа потопельника. Море нагадує, воно пам'ятає. Сьогодні Ґдиня виглядає як сучасне місто. Пороми, яхти, шумні набережні, але достатньо подивитись на сірі хвилі Балтики, щоб відчути – легенди тут ніколи не зникали. Русалки, що співають свої сумні пісні, корабель-привид, який виринає з туману, і море, яке забирає тих, хто забув про його силу. Тож, якщо будете у Ґдині, зупиніться біля берега, подивіться вдалину, і хто знає, може, саме тоді в тумані вирине чорний корабель, а над хвилями пролетить давній спів русалки. Бо легенди – це не вигадка, це голос минулого, який досі звучить у балтійських хвилях. Дякую, що слухали цю історію разом зі мною. Це був подкаст «Таємниці Польщі» і я, пані Польська. Якщо вам сподобалось, залиште коментар, поділіться цією легендою з друзями і не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові випуски. А наступного разу ми вирушимо у нову подорож і відкриємо ще одну таємницю Польщі. До зустрічі, друзі! І пам'ятайте, море ніколи не забуває.